Тож як це бути злим та збоченим генієм? Про це нам розповість наш Олівер. І чому всі кривлять свої писки, коли бачать цей фільм? У нас на темі славнозвісний Солтберн. Усім привіт, з вами Кінотреш, і чи сподобався вам цей фільм? Нам здається, що якраз таки цей фільм сподобався вам через зірковий каст та музичний супровід. Тож давайте розберемо, що у нас за такий зірковий каст. У нас є Баррі Кеоган, який зіграв Олівера, він же був у марвеловському нещодавно фільмі. Також у нас є Джейкоб Елорді, який зіграв Елвіса нещодавно, і Розамунд, дуже така гаряча жіночка. І також Керрі Мелігант, яка зіграла в багатьох крутих фільмах, і це стало для нас відкриттям. Тому тут дійсно зірковий каст, і давайте ж розберемось, що це за фільм. Режисеркою цього фільму стала Лілі Емеральд. І ось цікавий факт про неї. Вона перша жінка з Британії, яка отримала 3 номінації Оскару одразу. Це кращий фільм, краща режисура, кращий оригінальний сценарій. Ми ходили на її фільм «Перспективна дівчина», тому нам цей фільм запав в душу. І цей нам також запав. І, до речі, нам дуже імпонує, що зараз багато жінок почали знімати фільми, бо вони дійсно бачать світ по-своєму. Тож, коли ми розібрали зірковий каст, перейдемо до сюжету, що змушує тебе поринути без змоги відірватися. На початку буде здаватися, що ти сходиш з розуму від нерозуміння, що відбувається. Нам розкажуть про нового студента аграрного університету Сум Олівера, що виглядає дивакувато на фоні інших, і він намагається знайти себе. Таким чином зіштовхується з найпопулярнішим учнем аграрного університету Феліксом, який дуже багатий, а Олівер ні, тому нам одразу показують нерівність каст. Пред'яви за шмот. Події розгортаються між цими двома. Кут направлений на намагання головного героя досягти уваги Фелікса. Він буквально стає одержимим ним і забуває про власне «я», намагаючись зробити усе задля уваги. Тому божевілля підкрадається з усіх сторін. Кут обертається, і ми бачимо, як старання головного героя справджуються. Фелікс нарешті помічає генія. Гея він помічає, ясно вам? Олівер бере на себе роль матусі, і на що Фелікс дуже сильно ображається, тому кидає свого друга. Це може здатися нам нездоровим коханням, але не забуваємо, що кут обертається, і це починає нас лякати. У що б не робив Фелікс, Олівер завжди поряд. Він починає кукольничати. Навіть коли той має кохання з дівчиною, він завжди поряд, дивиться з ненавистю і заздрістю одночасно. Фелікс, будучи трішки туговатим, запрошує нашу зів'ялу морквинку на свої літні канікули, щоб пожити, потужити і вінця випити. І тут ми бачимо, що у Фелікса аристократична сім'я. Мати усім цікавиться і водночас вона дуже дволика, тому вона виглядає завжди доброю, як полягає бути аристократці. Чоловіку ж на все наплювати. Він буквально слухається у всьому свою дружину. А дочка у нас Нічна квіточка, яка відкривається під першим дощем. Кут знову обертається, і ми бачимо, що вся увага тепер на привілейованих людях. І ми бачимо, яка між ними прірва. Олівер вміло адаптується до цієї сім'ї, знаходить підхід до кожного та маніпулює цим. І ніби все зрозуміло, але розуміння відпливає з кожним кадром далеко-далеко.
Як і твоя українська. Далеко, далеко, як і моя.
Далеко. Чесно кажучи, через 20 хвилин фільму ми так нічого і не зрозуміли. І кожні 5 хвилин фільму у нас поставало питання, що це бляха було, що це означає, що буде далі. Тому відірватися дійсно неможливо. Увесь цей цікавенний сюжет були наповнений соковитими кадрами, ніби апельсиновий сок зранку. Також постановка кадра, що ніби ти знаходишся у цій історії і підглядаєш за цією історією. Постановка та кольори дійсно захоплюють, що хочеться дивитися цей фільм все більше і більше. Але не тут то було. Ви ж знаєте, що від цього фільму багатьох нудить. І зараз розберемось чому. І тут показана одержимість, що наштовхує Олівера на брудні речі, наприклад, підгладання, як ми вже казали раніше, або торкання до того, що було після Фелікса, наприклад, ванна з водою, яка стає також збудженням Олівера. Він намагається хоч якимось чином доторкнутися до бажаного. І це не все. Під кінець фільму Олівер так і не зможе вкусити заборонений плід, тому він буде спроможний лише на божевільні вчинки. Тут нам покажуть його єство. Так хотіли передати божевілля, що актор дійсно вжився у роль і показав нам дуже гріховний посил із своїх уявлень. Кінокартина має на меті висміяти життя так званих вищих класів, тому протягом усього фільму ми бачимо, яке двояке та оманливе аристократичне життя, що гарно показано, бо ми постійно стикаємось з нерівністю, наприклад, сцена вчителя і учня, де якраз таки вчителю було б більш цікаве не сам предмет, який він викладає, а знайомі батьки учня. Олівер прочитав усі книжки, задані на літо, але кого це цікавить? Гроші, тільки гроші. У цьому фільмі класова нерівність стає глибоким каналом. Кожен вираз обличчя, кожен момент наповнений непередбаченою динамікою, що викликає рефлексію про те, як класові бар'єри формують життя персонажів і вражають їх можливість на шляху. Акторська гра чудова, кожен персонаж став реальним, і кожен актор справився на всі 100, бо він вніс щось нове в свої ролі. Незаплановані дії по сценарію, образи – це все доповнює цей фільм. Сценарій гарно написаний, не виглядає занадто банально. Можливо, для когось і буде знайомий подібний сюжет, бо цей хід не новизна, але все одно сидиш до останнього, щоб розкусити це безумство на власні зуби. Але найбільший плюс цього фільму – це естетика, яка поєднала в собі постановку та кольори. Кадри дійсно виглядають дуже гарно, де показують усю красу природи та людини. Тут нам показані також усі нерівності шкіри, максимальний зум. Солтберн – британська відповідь паразитам Пон Джун Хо.
Розв'язка може шокувати, а декого й порадувати, але тут мораль відсутня, тому не чекайте, що добро переможе. До речі, пісня Murder on the Floor стала вірусною, що дало подих для давно забутого. Фільм вийшов динамічним, цікавим, тому його варто подивитися. 4 із 5. А в наступному відео у нас буде повне божевілля.